Вітаю вас, мої друзі! Скажіть, в яку пору року іде сніг? Правильно, сніг іде взимку. Тож зараз у нас, дітки, зима. А ви любите зиму? За що ви її любите? Що можна робити взимку? Можна кататися на ковзанах, ліпити снігову бабу, кататись з гірки на санчатах, ходити на лижах. Діти, подивіться, яка гарна прикрашена ялинка стоїть у кімнаті. А яке свято ми будемо відзначати? Так, правильно, свято Новий рік. Діти, скажіть, це веселе свято чи сумне? Так, звісно, Новий рік – це дуже веселе свято. А хто прийде до нас на свято? Послухайте, будь ласка, вірш Наталії Забіли «Наша ялинка». За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі маленята, найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. Діти, скажіть мені, будь ласка, що летить за вікном? Вірно, за вікном летять сніжинки. Куди сніжинки сідають? І сідають на вікні. Де танцюють діти? Вірно, діти танцюють круг ялинки. А що вони ще роблять? Правильно, співають пісні. Новий рік – це веселе свято? Так, Новий рік – це дуже веселе, добре, гарне свято. Послухайте вірш ще раз та повторюйте за мною. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Ми щасливі маленята найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. Новорічне свято — найулюбленіше свято дітей та дорослих. Воно дарує радість і багато позитивних емоцій. Дітки неодмінно готують новорічні вірші, пісні та за свої старання всі вони отримують солодкі подарунки, тож з нетерпінням чекають свята. Добрих вам свят та до нової зустрічі!